Ой, ні. А, а яке сьогодні число? Ніхто не скаже. Так, сьогодні в нас друге вересня. Друге вересня? Вчора ж не тільки перше вересня було. Так, а вчора ж ви в школу не ходили і сьогодні. Ось не було уроків сьогодні і вчора. Так що давайте стройтеся і перевіряємо, чи у вас все є. Давайте, йдіть. Так, Дженніфер, Джесіка, будь ласка, відійдіть, бо ми тут будемо перевіряти. Добре, зараз сюди піду. Йдете? Да, йдемо. Я прилетіла. А як ти прилетіла без, без плаща? Отак і прилетіла. Ну ладно, доставайте свої рюкзаки. І все, що в них є. Я тут поки постою. Ой, добре. А ти не помниш, де чий рюкзак? Де бі... е, чий білий, а чий рожевий? М-м, не помню. Ну, добре, зараз розберемося. Ось наші рюкзаки. Так не покажіть. Щось не бруднуваті трохи вас. Ой, та це нормально. Ну, добре. Так. Далі показуйте, є у вас щоденники, там все таке. Зараз покажемо. У мене ось в рюкзаку є мій щоденник з моїм е, ім'ям. Ось тут написано. Е, Лізи, щоденник, LOL серії Свап, номер телефону, розклад уроків, оцінки, коротше. <laughs> Ем, а що за оцінки? Та то не оцінки, то щось друге. Я не знаю що. Ну, добре. О, у мене теж є щоденник. Ось тут у мене перше відкриваємо Луїзу серії, серії LOL Swap, номер телефону. Ось. Хі. Розклад уроків і ось ще щось.
Ем, ось, моє. Так, а зошити у вас є? Ну, нам в школі зошити мають роздавати, але нам треба по одному зошиту. То показуйте. Ось мій зошит. Е... Ну, нам по одному зошиті треба, а в школі нам роздадуть. Добре, а твій, Луїза, зошит де? Ой, мій ось зошит Луїза. Зошит. Хм, ну, а більше вам до школи нічого не треба, пенали. Де, кс- до речі, де пенали? Нам їх в школі роздадуть, наче. Да, і ми в школьній канцелярії будемо користуватися. А, ну добре. Скільки годин там? Я зараз подивлюся всі години. Вже дев'ять годин, а ну, бігом спати пішли. А то проспите завтра. Перший день вже все-таки. Давайте це все поскладайте, чистіть зуби і ідіть спати. І я теж піду. Ого, як швидко заснула. Ну добре, я оце все сховаю мені в рюкзак. І я теж це все сховаю. Е-е-е-е. Ну і все. Кладіть рюкзаки, пішли спати. Да, пішли, зараз я рюкзак, ой, комп'ютер заберу. І можемо йти спати. Пішли до Дженніфер і Джесіки. Сюди ляжу. Ой, тоді тако сюди ляжу. Мяу. Мяу. Ой, котик. Ой, хтось будильник, будь ласка, поставте. Добре, я поставлю. Так, зараз телефон візьму. Ось мій телефон на шість п'ятдесят поставлю. Все. Я пішла спати. Все. Виключайте світ, на добраніч. На добраніч.
Будильник. Виключу його. Ліза, Ліза, вставайте. В школу пора і на роботу. Я ще трохи полежу. Ага, встаємо, ще п'ять хвилин. Угу. А, щось я будильник не чує, так виспала, скільки там годин? <gasps> Сім тридцять годин. Ліза, Ліза, чого ви до, сі- до сих пір спите? Ой, ну я ж казала, п'ять хвилин ще. О. Яких п'ять хвилин? Сім тридцять же. Як сім тридцять? Де, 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 де? Дивися на телефоні. І правда, ці Ліза, чи хто ти так? Давай вставай. А, що? А, в школу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да давайте, я піду вам щось приготовлю. І вдін... Коротше, ви вдівайтеся, щось там робіть, а я пішла бігом готувати на кухню вам щось. Ой, знов заспали. Угу. Ну, давай, бери свій рюкзак і пішли на другий поверх. Пішли. Так, ось наші рюкзаки, поки їх тут оставляємо. Вставай і пішли. Ем, щось не знаю, що робити нам. Вдітися у нас вдіті ми. Да, і ми голову вчора вже мили. О, картинка. І все ми це хіба що нафарбуватися. Точно! Треба макіяж зробити, щоб всі нас побачили. Хі-хі. Пішли. О, ось, все нормально. Так, беру маску. Ось. І наношу на лице. Наношу на лице. Ось так. А, я теж наношу, поки ти там фарбуєшся. Так, все досить. Дівчатка, а чого ви не вставаєте? Ой, нам на десять на роботу, на всякі ці. Да, так що ви збираєтеся, нам хорошо слухати, що ви тут говорите. І спати. Ну, добре, так розчісу мої хвостики.
Так, ага. Зараз роблю макіяж. Так, я достала ось помаду з боку. Я вже нафарбувала очі. Ой, тепер тільки губи. Так, готово. М? Ну, ви в зеркало подивились. Клас. Іди, Ліза. Ой, Ліза. А, ти вже сама з собою мене путаєш. Іду, так маску я зробила. Ну, в принципі, те саме. І губи фарбувати очі не потрібно. Ось так, зачіска. Так, настільне з блискітками ж є. Ну так, я ж ними і користувалась. Угу. Ну все, пішли. А, дівчата, не підкажете, скільки годин? А, ось в комп'ютері сім сорок. сім сорок? Ого! Давай, вдівай е, свій рюкзак, я свій, побігли. Ага, давайте, спішіть, бо скоро школа, школа починається. Ам.